Друзі, моє вітання. Дивіться, яку ми вам ракету привезли. Це ідеальний сітікар. Ідеальний автомобіль для міста. Це у нас електричка з батарейкою 14,5 кВт. До речі, в дорестайлі вони йшли в 16 кВт, 16 кВт проїжджали кілометрів на 10-20 менше, ніж ті, що 14,5 кВт. Да-да, менше кіловатна проїжджає більше. 17 рік, пробігу 30 тисяч кілометрів. Це у нас Citroen C-ZERO, він же Peugeot ion і він же Mitsubishi i-miev. 17 рік, пробігу 30 тисяч кілометрів. Машинка приїхала з Франції, тому тут по дніщу немає чого переживати. Це не Норвегія, де буде ржава. Витяг з карвертикалію я зробив. Дивіться, що у нас тут є по записам. Виїхала з салону 7 місяць 17 року, 17 кілометрів. Далі, 18 рік 9, грубо говоря, 10 тисяч, 18 рік 10 тисяч, 20 рік 20 тисяч, 20 рік 21 тисяча, 21 22, 22 25, 23 28, 24 29, 29 791 він виставлений на аукціон. Якось так. В принципі, стан офігенський, зауважень по машинці немає. Запас ходу в нього реальний, так щоб не тошнити, 110 він виїжджає по місту. Якщо тошнити, то може і 130 до 140 можна натягнути. Взимку в середньому проїжджає 80-90 км. До речі, така малютка, але комплектація не сама остання. Дивіться, що ми маємо. Так, ключиком хлоп, закрили, дзеркала заїхали. Дрібниця, але приємно. Особливо для автомобіля в такому бюджеті, для бюджетного електрокара. Так, дзвонять клієнти. Є склопіднімачі, передні, задні, автоскладування дзеркал, регулювання та підігріви є. Підстаканечки у нас є. Система стабілізації ESP є. Так, погнали далі, що ми маємо. Так, заведемо її. Все, машинка включилась. Маємо датчики світла, бачите, авто. Датчик світла, датчику дощу немає. Далі. Так, закриємо двері, бо піщить. Так. Магнітола звук прибавили. До речі, по магнітолі Bluetooth є. Є у нас клімат-контроль, кнопочка авто. Але у нас температура не в цифрах, а просто шкала. Тобто вибираємо, виставляємо. Кондиціонер, звичайно ж, тут є. Підігрів дзеркал, підігрів заднього вікна, підстаканнички з двох сторін.
Важіль коробки передач, селектора коробки передач обтягнутий шкірою. Кермо теж шкіряне, але загалом це кожзам, це не шкіра. Але не суть, приємніше, ніж резина, звичайно. Цікавий коричневий салон, є тонування. До речі, автомобіль у нас це йде 4 місця, він чотирьохмісний. Не 5, а 4, але при бажанні втрьох ззаду сісти можна. Також у нас складається, ось так от у нас складається сидіння. І тут можна вложити реально, якась нам стиральна машина сюди залізе. Багажник, виходить, величезний. Тобто вдвох сідаєте, можна взагалі ліву, праву сторону, можна всю покласти, і тоді багато місця виходить. Є ковричок, зарядка домашня для звичайної розетки, але порт швидкої зарядки також в автомобілі присутній. Покажу по салону, як у нас виглядає. Салончик чіткий. Звичайно, не буде тут суперматеріалів. Ну, це звичайний, простий, якби недорогий клас автомобіля. Тому тут чогось надзвичайного не буде. Тут є автоскладування дзеркал, я вже в шоці. Є клімат-контроль, датчики світла, регулювання дзеркал і система стабілізації ESP, це вже круто. До речі, галогенна лінзована оптика, протитуманки, але вони виконують функцію також і денних ходових вогнів. Легкосплавні дисочки. До речі, колеса у нас різноширокі. Офігенська, практично нова зимова резина, ззаду у нас всесезонка. Клебер. І якось так. Що ще розказати по машинці? По-любому щось забуду. Динаміка, до речі, у нього класна, він їде, на мою думку, по відчуттям цікавіше, ніж Зойка, наприклад, 22 кВт. Тобто автомобілі будуть плюс-мінус в однаковій ціновій категорії, навіть Сізерік буде трошки дешевшим в порівнянні з Зойкою. Зоя 22 кВт, ну не їде вона так, як Сізерік. Сізерік реально класну динаміку має. Є ще один такий лайфхак, на педалі газу там йде така ступенечка маленька, такий упорчик. Той упорчик ви можете зрізати, і динаміка буде ще цікавіша, але відповідно запас ходу менший. Машинка привезена у нас з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде 1700-1800 гривень, плюс-мінус. Більше автомобілів наших можете побачити на сайті vincar.com, в телеграм-каналі, посилання автомат внизу, в коментарях і в описі. Так що не забудьте підписатись, в тиждень викуповуємо від 20 до 40 автомобілів і публікуємо ціни під ключ з розмитненням на все про все. Щосереди публікуємо їх. Так що не забудьте підписатись в телеграм, щоб отримувати нові сповіщення. Що ж, будуть питання, звертайтесь, мене звати Владислав, номер телефону внизу. Буду чекати. Приїжджайте на каву та на тест-драйви. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.